Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами розпочинаємо рубрику відеороликів, пов'язаних з теоретичним та практичним навчанням. Сьогоднішня наша з вами тематика – це удосконалення процесу збору та обробки інформації про результати діяльності підрозділів пробації. Мене звуть Тимошечкін Дмитро Володимирович, в Державній установі Центр пробації і я являюсь керівником відділу оцінювання ефективності пробації. Напряму від вас залежить робота і мого відділу в частині обробки інформації, яка подається на Кабінет міністрів, Генеральну прокуратуру та інші зацікавлені органи, які цікавляться пробацією. На сьогоднішній день ми з вами розглянемо дві частини нашого уроку. Теоретична – це частина, в якій ми намагатимемося розповісти, навіщо ми це робимо і що корисного ви з цього будете мати в своїй практичній роботі. А в практичній частині ми з вами безпосередньо за робочим місцем, оснащеним комп'ютерною технікою, спробуємо це опрацювати. На сьогоднішній день на всі філії розісланий наказ номер сімсот сім від двадцять п'ятого дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якому ми в тестовому режимі опрацьовуємо з вами форму номер три «Кадрове забезпечення». Ви всі за вересень та жовтень місяць намагалися протестувати цю звітність. Розглянемо в теоретичній частині два аспекти. Перше. Яким чином функціонувала звітність в Д У Центр пробації до моменту впровадження тестового варіанту форми звітності по кадрам? Нині в Державній установі Центр пробації існує трьохрівнева система збору інформації в паперовій формі. Так, п'ятсот сімдесят чотири підрозділи формують приблизно дев'ятнадцять форм звітності в періодичність тижневу, місячну, квартальну, піврічну. Формування звітів проходить в термін з двадцять п'ятого числа місяця поточного та десь до першого числа місяця наступного за звітним. Потім ці паперові е, форми звітності передаються в філії, де двадцять чотири філії проводять їх обробку, узагальнення по кожному підрозділу та направляють в Д У Центр пробації відповідно до відділів та секторів, які опрацьовують цю інформацію в розрізі філій, в деяких випадках в розрізі підрозділів. Опрацювання цієї інформації завершується е, формуванням звітності Державної установи Центр пробації за місяць по показникам діяльності, яка в свою чергу потім надається зацікавленим органам, які дотичні до пробації. Це і Кабінет міністрів, і Міністерство юстиції, і Генеральна прокуратура та інші органи. Зазначена робота потребує значних людських та матеріальних ресурсів.
Тому в минулий період формування та розвитку Державної установи Центр пробації було започатковано роботу спільно з проєктом Право Justice щодо автоматизації цього процесу. Як він виглядає, зараз ми з вами розглянемо. Отже, шановні колеги, розглянемо е, впровадження електронної форми звітності. Чим вона відрізняється від паперової? Підрозділи пробації будуть е, заповнювати форми звітності з місячною періодичністю. Зменшиться кількість періодів, за які треба надавати буде звіти. Хоча кількість звітів приблизно залишиться на тому самому рівні. Термін звітності буде від двадцятого до першого числа. Трошки зміниться. Але основний посил в електронному форматі ви це все будете передавати в філії. Якщо вам потрібно паперово, ви для себе можете його друкувати. В філії не потребуються людські ресурси для узагальнення е, даних форм, тобто математично комп'ютер порахує все автоматично сам. В подальшому філія, перепровіривши ці форми ваших звітностей, автоматично підтвердить і передасть їх в підрозділи Державної установи Центр пробації. В підрозділах Державної установи Центр пробації співробітникам також не потрібно буде використовувати свої людські ресурси для перепровірки та е, формування звітності. Ця вся звітність буде е, е, формуватися автоматично. Обробка звітності буде проходити після закриття періоду вашої форми звітності, де ми зможемо сформувати звіти як в ка ем у, в ге пе у, так і інші дотичні органи до пробації. Отже, колеги, а які саме ви в підрозділі отримаєте переваги від автоматизації форм звітності? По-перше, в розробленій формі звітності це доступний простий інтерфейс. По-друге, звітність буде автоматично підраховуватись. І якщо ви навіть щось неправильно зробили, ви це побачите і зможете правильно відкоригувати. Якщо навіть ви подали неправильну форму звітності, ви її зможете відкоригувати. Далі, звітність буде робитися щомісячно, не буде різних періодів. І саме головне, ви будете економити на роздруківки звітів в паперовому форматі та будете економити на поїздках в філію для здачі та захисту звітів. Давайте це розглянемо на практиці. Отже, колеги, переходимо до нашого практичного модулю. Ви вже мали змогу попрацювати з даною програмою. Але нагадаємо, ви всі отримали через електронну пошту відповідний файл. На цьому комп'ютері він на даний час знаходиться в папці загрузки. Це файл заархівірований. Що ми робимо? Для початку ми його перенесемо, скопіюємо на диск D.
І тепер розархівуємо. Пароль для розархівації чотири одиниці. Архівний файл можемо удалити. Все, у нас є доступ до файлів автоматизованої статистики. Що ми бачимо? В папці Doc знаходиться файл install. Це інструкція від наших розробників. Вона дуже коротенька, і саме перше, що ви повинні зробити, це її прочитати та ознайомитись. Ви в будь-який момент можете відкрити і повернутися до пунктів даної інструкції. Файл звіт буде містити певні форми звітності, які ви зможете вигружати сюди в форматі Excel. І з ключиком це наш основний файл, який дає доступ до програмного забезпечення. Створимо з цього файлу ярличок на робочому столі. Все, ви бачите ярличок на робочому столі, всі інші папочки ми можемо закрити. Отже, переходимо до нашого програмного забезпечення. Кожен підрозділ має свій е, логін та пароль. В даному випадку висвітився логін, вводимо пароль. Окей. Все, ми знаходимося в формі звітності. На даний час ми тестуємо форму номер три про стан комплектування та рух персоналу. Ми перевіряємо, що ми працюємо з звітною формою. Цей період відкритий, тобто ми повинні заповнити її та направити в область. Поекспериментуємо. Якщо ми зараз візьмемо період за дев'ятий місяць, він закритий. Тобто в даному періоді ми не можемо внести звіт, оскільки документ знаходиться в центральному апараті. І ми бачимо дату і час, коли він туди був направлений. Повертаємося до звітної форми. Все, статус змінений, звітна форма. Ми перевіряємо. На даний час це у нас Київська область, Броварський міський відділ. Форма номер три. В паперовому вигляді ви всі з нею знайомі і трошки знайомі з нею в електронному форматі. Так як у нас вже був введений минулий період, ми можемо бачити цифри минулого періоду, що полегшить введення даних за даний звітний місяць. Ячейки, які у нас мають колір, формуються комп'ютером автоматично. Тобто, давайте спробуємо змінити стан некомплекту. Наприклад, у нас неукомплектованих два керівника підрозділу.
У нас висвітилося, що атестованих у нас е, таке можливо або неможливо. Якщо ми зробимо іще й таким чином, маємо звернути на це увагу. Повертаємося до наших первоначальних цифр і, наприклад, введемо, що у нас атестований персонал з юридичною освітою десять осіб. У нас все висвітилося в червоному кольорі, оскільки е, сама кількість персоналу, який у нас працює, складає всього атестованих фактично шість. Тобто це підсказки для того, щоб ви звертали увагу і перепровіряли свої помилки. Повернемо цю цифру назад, виправляємо цю звітність, все, ми її виправили. Е- рахуємо, що ми звітність заповнили, нічого складного в ньому немає, оскільки є у вас дані за минулий період. Нагадую, звітність ми створюємо лише за місяць. Тобто пройшли навчання, заохочені співробітники, притягнуті до дисциплінарної відповідальності, ми заповнюємо лише за звітній місяць. Так само звільнено та прийнято ми заповнюємо лише за звітний місяць. Створивши дану форму звітності, ми дивимося, що на даний час ми працюємо з документом внесення та редагування, тобто він знаходиться в підрозділі Броварський міський відділ. Зберігаємо його в базі даних і тиснемо клавішу «Готово». Все. Підтвердити зміну статусу інформації. Тобто, якщо ми зараз підтвердимо зміну статусу інформації, то ми вважаємо, вважається, що ми здали звіт в обласну філію, яка в подальшому, перепровіривши звіт і перепровіривши дані, передасть даний звіт на опрацювання в державну установу Центр пробації. Тиснемо клавішу Yes. Все. Звіт знаходиться в обласній філії. Таким чином, ви здали звіт. Після опрацювання всіх звітів статус зміниться на закритий період і потім знову появиться інший період, в якому ви будете вводити звітність. Для того, щоб вам працювати з цією звітністю, ви в цій програмі можете відкривати, наголошую, любий період. Але якщо вам потрібно зробити інші е, моменти, наприклад, ви хочете його вигрузити в Excel, для цього ви заходите в дані, форма звітності, підрозділ, Дивитесь на даний звіт. І загалом ви маєте тут клавішу «Експорт до Excel». Нажимаємо її. Проходить зчитування інформації. Експорт в Excel завершено. Окей. Звертаємо програму. Заходимо на диск D, в папку Stat, в папку Звіти. І бачимо сформований Excel файл за номером підрозділу, форма номер три, номер підрозділу двісті шістдесят шість і звітний період, за який сформований звіт. Це десятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви можете цей файл скопіювати в іншу папку і створити будь-які додаткові файли, які вам потрібні. Переглянемо цей файл. Ось, будь ласка, в Excel у нас сформувала форму звітності з нашими даними з програми, які ми ввели. Ми можемо навіть його звідси роздрукувати. Закриваємо цей файл та повернемося знову до нашої програми. Зверніть, будь ласка, увагу, що ви працюєте в певній версії даної програми. Перед початком наступного періоду вам буде необхідно провірити е, версію. Як це зробити? Давайте перейдемо до нашої інструкції. Папка Stat на диск D, папка Doc і інструкція. В інструкції є посилання, пункт номер сім оновлення програмного забезпечення. Є посилання на, на Google Диск. Давайте спробуємо відкрити це посилання. Копіюємо його, вставляємо в браузер та відкриваємо. Потрапляємо на Google Диск. Ми бачимо файл, який ми повинні вигрузити. Скачуємо його. Так, файл загружений.
Перевіряємо. Він знаходиться у нас в папці «Загрузка». Копіюємо його на диск D, в папку Stat та розархівовуємо. Так само вводимо пароль чотири одиниці. Окей. Все, ми отримали папку з назвою новою. Архів удаляємо, заходимо в нову папку і копіюємо з неї наш екзе файл. Все, ми замінили програмне забезпечення. Цю папку ми вже можемо удалити. В зв'язку з тим, що назва файлу тут і ярлик збігаються, ми можемо не змінювати ярлик. Якщо ні, ви можете ярлик удалити і створити на робочому столі новий ярлик. Перевіряємо наш файл. Вводимо пароль. Все, ми маємо доступ до програми і бачимо, яка версія даної програми. На даний час наш звіт вже знаходиться в обласній філії. Редагувати ми його вже не можемо. Але якщо ви до моменту закриття звітного періоду, періодично заходячи в дану програму, побачите, що знову змінений статус у вас на те, що ви повинні редагувати, і у вас виникли якісь помилки, філія може в віконці примітка номер два вам зробити примітку і написати, що, що, що саме не влаштовує. Коли у вас буде відкритий змінений статус на редагування, ви змінюєте на помилки, які були, або не змінюєте, пишете свій відгук і нажимаєте знову кнопку «Готово». Все, звітність передана. Статистика формування даної звітності вам доступна в будь-який момент, любого періоду за місяць. В подальшому в планах реалізація саме статистики по накопичувальному моментам, а саме пройшло навчання за певний період, заохочення за певний період та прийняті та звільнені з роботи за певний період. На цьому короткий курс роботи з даною програмою ми можемо вважати завершеним. В подальшому при впровадженні наступних форм звітності Д У Центра пробації вас буде філія додатково проінформована і ви будете мати доступ до роботи з цими е, звітними формами. Вони будуть, дана форма роботи, ідентична роботі з формою звітності номер три. Дякуємо за увагу!